Майже всі люди знають, ну, дуже багато людей, що найбільша печера знаходиться у Сполучених Штатах Америки, в США. Це Мамонтова печера, близько 600 кілометрів довжина. Але дуже мало людей знають про другу найдовшу печеру в світі. 300-кілометрову печеру, підводну печеру Сенот. Ну, сеноти — це такі ями, як такі заглиблення, ну, затоплені які. Ось тут такі зараз ось сенот XI. Ось такі печери підводні. І печера сенот САК АКТУН дуже довга, її довжина 312 кілометрів. І вона знаходиться десь біля міста Тулум в Мексиці. Але так, якщо знайти в пошуку, її не буде. Тому треба взяти координат з галереї. З галереї з Вікіпедії. Ось. САК АКТУН, Неокотанська біла печера, величезна печерна система у Мексиці, переважно затоплена водою. На 2013 рік друга за довжиною печера в світі. Та на 2018 рік найдовша підводна печера. А, ну 346 більше, я переплутав там дещо. Ось зараз. Ага, там, де дорога, ось така, і ліс починається. А, тут не зрозуміло, тут ліс всюди. Зараз знайду координати. А, все. Виявляється, що ось цей Big Сенот, це є САК АКТУН сенот. Ось, дуже великий. Так, ну, перегляд вулиць. А, ну так. Судячи по тому, що дуже багато порівняно з іншими сенотами тут перегляду вулиць, то та, значить, він чимось визначний, цей сенот. А саме найбільший сенот в світі. О, ось така печерка тут є затоплена. І туди вниз якісь ходи є. 300-кілометрові. Багато таких їх. Big сенот. Плавання з маскою в вапняковому озері. Це не озеро, насправді це друга найбільша печера в світі. Ну, може, що вона затоплена, то воно і озеро. Ось більше їх фотографій. Тут. Ось, а, ні. А, та, це карта. Кажу, що нічого не зрозуміло. Ну, затоплена вона переважно. Дуже велика частина її, 99% затоплена. Ну, тому що це сенот і це озеро, і воно затоплене. Але це скільки ж води там повинно бути, що воно все це повинно бути затоплене. Стільки води, що я не уявляю. Всі 364, чи скільки там їх кілометрів, щоб вони були затоплені. І ще була вода наверху, щоб озеро ще було. То стільки води треба, що взагалі.